Ділянка, вона більша, ніж та, яка мені потрібна, в два рази більше.
Це класно, можна зробити, я не знаю, лавочки.
Да. І висоти там, ну, ось, 2,5 метри є. Інфраструктура, стоянка.
Всі, хто тут живуть у цих будинках, вони мають тобі дякувати, тому що зростає ж вартість квартир. Масани, четвертий поверх, Ченівська серія, кухня 9 квадратних метрів, у дворі басейн. У дворі басейн. Вадим, сьогодні ми з тобою знаходимося в одному з самих перспективних мікрорайонів Чернігова, мікрорайоні Масани. Трошки більше року з тобою в перший раз почали розмову про те, що товариство, яке ти очолюєш, підприємство Life Swim, має плани, має концепти, має таку мрію побудувати кілька невеликих компактних басейнів в місті Чернігові. Чи правильно ми розуміємо, що отут за нашою спиною оця земельна ділянка, вона управлінням земельних ресурсів така визначена, як та ділянка, де це можливо?
Я вже багато років займаюся розвитком плавання в Чернігові. Мав в оренді басейн, який знаходився на вулиці Мазепи. Це дало можливість об'єднати всі знання, і технічні, і мої знання як кандидата в майстри спорту з плавання, що дає плавання організму, наскільки воно корисне, максимальну кількість дітей навчити плавати. Один з напрямків, який я визначив для себе, це невеликі басейни на 3 дорожки, максимум 4, дає можливість мати невелику вартість абонементів. Їх можна розміщати на таких невеличких ділянках, доступ 15 хвилин пішки. Їх кількість в місті повинна бути, ну, до 10 може бути в нашому місті дуже спокійно.
Ми бачимо цю земельну ділянку. Вона досить компактна. Що це буде за споруда?
Зручно зараз із урахуванням інклюзивності мати один поверх повністю, не підійматися на другий, мати і роздягальні, і ванну басейну в одному поверсі. 22 на 36 метрів цієї ділянки достатньо, щоб побудувати басейн.
Це компактно, дуже компактно.
Виходячи з норм общественних споруд, висота повинна бути 4,2 метри мінімально.
І тут же ще такий рельєф, тобто воно взагалі буде, ну, власне, в рівень, певне, з
Та рельєф чуть нижче, да. Да. Практично воно не буде вище першого поверху будівлі, да.
першого поверху цих будівель.
Ну, тобто значно нижче дерев буде.
Так. Мені дуже сподобався цей концепт і цей проєкт. Все ж таки зима, літо – це закриті дорожки.
Да, конструкції всі будуть легкі. Це може бути і каркас металевий, Це може бути і легкі панелі, і СІП-панелі, це буде визначено вже безпосередньо проєктом, який буде розроблятись, з урахуванням економічних чинників для того, щоб забезпечити температурні параметри, зберігання тепла і все таке. Бо основний з видатків, які треба для утримання цього об'єкту, це енергетичні.
Має бути температура в роздягальні, має бути температура повітря всередині самого об'єму і має бути температура води. А скільки тут об'єм води? Яка глибина і скільки буде врешті на цих трьох-чотирьох дорожках, скільки буде одночасно людей?
Робочий день зазвичай в басейні починається з 6:30 і закінчується 21:30, остання вода. Це дуже зручно для людей, хто хоче перед роботою. Діти в основному це денний час відвідують, можуть тренуватися. І ввечері після роботи люди можуть прийти і поплавати в басейні. Тут невелика ванна, 370 метрів кубічних води. Підтримання температури в такій ванні достатньо теплового насосу 22 кВт. Будуть сонячні колектори для забезпечення електроенергії, акумуляторна станція. Цей концепт розраховується як незалежний, тобто автономний від енергетичних ресурсів. Глибина доріжки тут буде від метра до 2 метрів, тобто достатньо, щоб плавали і діти, і дорослі. Доріжка розраховується 8 чоловік на доріжку. Тобто максимум це 24 людини може одночасно займатися.
Я знаю тебе багато років. Ми вчились в один час в політехнічному інституті, тодішньому інституті. Я знаю тебе як людину, яка плаває там з дитинства.
В дитинстві я перехворів дуже, і лікарі забороняли мені займатися будь-яким видом спорту, але батьки там в 10 років таємно відвели мене в басейн. Ну і в результаті через 3 роки лікарі вже не могли мене впізнати. Басейн дав мені можливість відновитися, стати сильним, відчувати себе повноцінною людиною.
Якісь були в тебе здобутки спортивні, там, не знаю, міста, області?
Саме вище місце, яке я займав, це друге місце на чемпіонаті «Авангарда» серед общества «Авангард», друге місце на чемпіонаті України і неодноразовий чемпіон міста з плавання.
Можемо бути спокійними за цей проєкт, оскільки в руках людини, яка вміє плавати і чемпіон міста.
І вміє навчати плавання.
В тому концепті, автором якого ти є, це 100% інвестиційний проєкт. І якщо казати про цю частину цього концепту, коли це локальні басейни по різних мікрорайонах Чернігова, і це може бути не тільки Чернігів, як ти вбачаєш саме інвестиційну привабливість?
Такий проєкт, який тут може бути реалізований, його вартість десь порядка 10-12 мільйонів гривень. З нуля для того, щоб його побудувати і запустити. Зараз можна використовувати такі чинники, як енергозбереження, На сонячні батареї, теплові насоси, що зменшує видатки повністю, і тому привабливість його достатньо велика. Реалізація проєкту – це від старту проєкту і до завершення десь один рік, і потім на протязі 2 років кошти повертаються. Щоб 2 років.
2 років. Ну, це фантастично короткий термін повернення інвестицій і окупності проекту.
Да.
Вадиме, тут ми знаходимося і біля реальної земельної площадки, яку управління земельних ресурсів міста Чернігова сказало, що тут це можливо при всіх інших рівних умовах проектування, додержання всіх там санітарних норм і всього, що регулює реалізацію таких проєктів ДБНів.
ДБН.
Але це не тільки можна робити з земельної ділянки, це можна робити і в приміщеннях, які можуть бути пристосовані, локальні, незалежні і максимально наближені до тих мікрорайонів, де живуть люди, до спальних районів так званих.
Прилаштувати можна багато приміщень, де дозволяв розмір. Я коли розробляв цей концепт і шукав ділянки по місту, то я знайшов як мінімум там 5-6 ділянок, де можна на Шерстянці, на Рокосовського. Є ділянка 20 на 36 метрів, можна будувати, і вона нікому не буде заважати. Є ще один напрямок – це використовувати ті будівлі, які не використовуються, там є якісь комунікації, і це зручніше, це простіше, це швидше.
Вадиме, таке питання. От тут і навіть на нас в вікна дивляться, я бачу з деяких балконів, тут живе багато людей. Тут ми зараз можемо навіть так уявити собі цей об'єкт, цей чудовий басейн. Як ти вважаєш, чи буде від цих людей з балконів лунати «Вадим, Вадим, давай, давай, скоріше відкривайся»?
Коли я в перший раз сюди приїхав, мимо йшла супружеська пара, так, мого віку, і вони одразу задали питання, а що тут буде? <laughs> Тобто ще не було навіть намьока на те, що щось тут планується. Я відповів так, як є, що тут планується басейн. І вони разом дружно сказали, давайте скоріше, це дуже добре.
Скандуємо всі «Вадим, давай, давай, давай».
Да. А потім була ще зустріч, і молодіж в віці там, до 40, до 50 років, вони обома руками за те, щоб тут був такий об'єкт, вони підтримують.
Добре, тоді наступного разу збираємось тут з нашою знімальною групою, коли будемо різати стрічку, відкривати так.
Спочатку, поки коли закладемо першу копієчку під фундамент.
Домовились.
У нас три корпуси, які будуть складовими.
Ветеран-хабу.
Так, це один корпус повністю від початку і до кінця.
Це зелена машина.
Там же зараз реалізований проект. Це хаб жіночий, він так і називається. Є хаб волонтерів. Можна приходити, працювати.
Певне розуміння масштабу вашого такого амбітного проекту.
Сходити спочатку пограти в футбол, а потім поплавати в басейн.
До нас приєдналась керівниця благодійної організації благодійного фонду «Збережи Чернігів» пані Неля Василенко. Дуже приємно, Неля. Ще одна локація, яка належить благодійному фонду. Неля, я хотів би вас попросити розказати, що то у вас вже є з точки зору діяльності вашого благодійного фонду, вашого такого великого, амбітного і на певну перспективу соціального проєкту. Ну і як ви з Вадимом плануєте і будуєте зараз партнерство.
У нас запланований такий великий проєкт. Це простір з назвою «Ветеран-хаб». Це хаб ветеранської активності. Він розрахований на тих, хто прийде з війни, ветерани, на їх сім'ї, взагалі на мешканців міста Чернігів, тому що він такий всеосяжний в плані направлення спорт і реабілітація. У нас на сьогодні є три приміщення. Одне з приміщень, саме Вадим Валерійович потім зупиниться, це таке направлення, як басейн. При ньому і при спортивному комплексі буде ще хостел і готель, який буде задовольняти потреби для проведення змагань, для тих людей, які можуть приїхати з області. І в нас такі амбіції, що ми хочемо навіть українські змагання проводити на території тут.
Скільки квадратних метрів в тому приміщенні, от де спортивний комплекс, хостел і можливість проводити спортивні загальні?
Загально хочу сказати, 10 тисяч квадратів – це площа, яка є перший от корпус у нас є, так?
Загально. 10 тисяч квадратів.
Сьомий і восьмий. Це 10 тисяч квадратів.
Тобто в вашому такому великому соціальному проєкті, частинкою якої буде басейн, і це ветеранський простір, ветеран-хаб, ви плануєте надихнути туди життя і такий великий соціальний проєкт.
Так. Так. На сьогодні вже життя вирує, тому що в нас в одному з корпусів є проєкт для реалізації жіночої активності. Це хаб жіночий, він так і називається, є хаб волонтерів. Це також можна приходити, працювати, там взаємодіяти. Ці два проекти в нас на стадії підписаного меморандуму і проєктів вже візуалізація. Це все не окреме життя кожного, це таке взаємодія, яка має доповнювати одне життя, доповнює інше. Ми надихаємо на те, щоб люди могли прийти не тільки в басейн, так? Хтось в басейн прийшов, хтось в спортивний комплекс, і потім це все об'єднається в фудфорум. Я сподіваюся, що це таке місто в місті будуть.
Супер. Ну, не дарма ми і називаємо це простір.
Це простір для, я кажу, військових, їх сімей.
Вам дяка велика за такий напрямок, який необхідний нам сьогодні і на перспективу. Вадим, і питання, До тебе, як ти бачиш, ну, цю соціальну складову?
Для військових тут теж створюється простір в одному рівні, щоб забезпечити повний доступ людям, які не мають можливості по сходах ходити і все. Крім того, тут планується перший, ну, в Україні точно, басейн з пандусами. Там не треба буде окремих яких засобів, щоб маломобільна людина спустилась. Вона сама зможе заїхати.
Це інклюзивність
Пандус буде безпосередньо в басейн. І це дозволяє забезпечити, дати можливість людям повністю відвідувати і почуватися так на рівні з усіма людьми. Тут буде ще додаткова ванна безпосередньо для дітей, для малечі, починаючи з 1 року і там до 7 років. Тут є готові майже всі душові, їх треба відремонтувати, є готові роздягальні, треба тільки відремонтувати. Це набагато простіше реалізувати в такій будівлі, ніж будувати з нуля.
ніж з нуля на рівні земельної ділянки. Так, звичайно.
Да, це, сподіваємося, буде і скоріше, і він запрацює.
Це економія під 30% там буде точно.
Да. Зараз цим займається Денис Силантьєв. В Запоріжжі, в Києві. Будемо сподіватися залучити його як амбасадора теж до нашого проєкту.
Ми ведемо мову все ж таки на каналі, який стосується підприємництва, економіки. Тут є бізнес-складова. Бізнес-складова і ну, наші ідеологічні впевненості в тому, що бізнес має бути соціально зорієнтованим. Як може бути тут реалізована соціальна складова з точки зору комерційної частини? Я маю на увазі прямо, ну, вартість доступу до басейну, вартість користування басейном.
Ну, концептуально я завжди розраховую те, щоб вартість не перевищала абонемента 10% середньої зарплати. Да, середньої зарплати, да.
Середньозваженої середньої зарплати, да, це 11 тисяч гривень.
Да. Я намагаюся тримати максимально низьку ціну для того, щоб залучити як можна більше дітей, більше людей, для того, щоб вони мали можливість відвідувати басейн і отримувати від цього насолоду.
Ми запланували, що із 100%, які ми будемо тут мати, це там 30% вони будуть повністю соціальні. І потім з Вадимом Валерійовичем, Сашем Маркін, який входить в проєкт у нас, і інші, хто будуть входити за бажанням, тобто всі можуть запропонувати якісь свої ідеї, як оці правильно 30% розподілити, так, щоб ну, задовольнити все ж таки потреби тих людей, які соціально в цьому, ну, от, мають свої якісь нюанси.
Це ідеальна модель, коли у вас, Неля, є настільки багато частинок, але одного цілого, одного соціального простору, в однієї з частинок якої буде цей басейн, і Вадим тут реалізує частину свого концепту такого, ну, більшого на рівні міста Чернігова. Але благодійний фонд «Збережи Чернігів», ви особисто і ваші зусилля, ваш досвід з 22-го року, я пам'ятаю, і ми тоді співпрацювали з нашим благодійним фондом, з палатою тоді в квітні, від квітня 22-го року.
Це є, на мій погляд, ну, сама класна модель, ідеальна модель, коли в такому інвестиційному проєкті, який тим не менше має бізнес-модель, є такий партнер, як благодійний фонд, це дозволяє гармонізувати ці два направлення і реалізувати.
Тому, якщо цікаво комусь як партнеру увійти у цю нашу спільноту до простору, ми тільки запрошуємо. Це стосується бізнесу, який може доповнити те, що в нас зараз є.
Чудово. Дякуємо, Неля, дякую, Вадим.
Дякую вам. Дякую.
Дякую за все, що ви робите в цій соціальній складовій, зокрема.
Дякую.
Дякуємо.